Вітаю вас! І в цьому відео я наглядно покажу і розкажу, як правильно складати і читати P&L, тобто звіт по прибутках та збитках. Тому що багато хто складає його неправильно і відтоді вже виходить фінансова інформація по фінансових показниках невірна. І так, дуже коротко і просто. Дивіться, ось тут у нас є от P&L, тут у нас йде виручка за місяць, і в виручку за місяць ми вписуємо суму продажів. Тобто не суму поступлення грошей, тому що поступлення грошей у вас може бути набагато більше або менше. Тому що більше це коли, наприклад, вам повернули дебіторку, або менше, наприклад, ви продали товар, але вам за нього ще не заплатили. Тобто буде дебіторка, тобто заплатять в майбутньому. Але сюди ми не записуємо суму продажів товарів, тобто суму відгружених товарів по актах, як би так сказати. Далі, собівартість. Собівартість ми записуємо собівартість проданих товарів. Тобто не суму закуплених товарів на склад, а іменно собівартість проданих ось цих. Тобто тут у нас є сума, тут у нас є кількість продаж, наприклад, ось ця, і це ми запишемо собівартість проданих цих товарів за конкретний місяць. А, наприклад, суму закуплених товарів, не суму закуплених товарів, а товари, які закуплені на склад, ми внесемо сюди у складський облік. Ну, а на яку суму ми закупили, тобто в грошах, ми внесемо ось в cash flow. Ось. Далі у нас йдуть операційні витрати. Ну, тут більш-менш все простіше, але також є нюанси. Наприклад, такі статті, там як зв'язок, там доставка, це ми заносимо, якби, скільки за місяць ми витратили, скільки ми заносимо за конкретний місяць. Далі, наприклад, оренда. Оренда так само, якщо ви платите оренду кожен місяць, то ви заносите кожен місяць. Але, наприклад, якщо ви оренду сплачуєте раз в квартал, тобто за 3 місяці, то в даному випадку для P&L ми ділимо, наприклад, на 3 місяці, суму поділили на 3 місяці, і у нас є сума за місяць. А в cash flow ми заносимо вже по факту. Тобто в cash flow по факту, коли ми заплатили і цілою сумою. Далі, що ще? Зарплати. Зарплати так само. Зарплати ми можемо платити, не можемо платити, а зачасту зарплати платять в наступному місяці за попередній. Тобто, особливо, якщо ви складаєте звіт там першого, другого числа, то ви ще ці зарплати могли і не заплатити, але вони вже є нараховані. І тому зарплати необхідно також якби писати по методу нарахування. Тобто вони вже нараховані є, і ми їх записуємо за конкретний місяць, тобто нараховані за конкретний місяць. Так само у нас і податки ми платимо. Податки ми заносимо за конкретний місяць. Тобто ми можемо платити податки в наступному місяці за попередній, тобто по методу нарахування. Відповідно, і ми рекламний бюджет. На рекламний бюджет ми можемо заплатити в цьому місяці одну суму, але там буде залишок рекламний бюджет, тому сюди ми вписуємо Рекламні кошти рекламного бюджету, які були використані з рекламного бюджету. І якщо дотримуватися ось таких правил, то у вас буде правильна ситуація по чистому прибутку, у вас буде правильне відображення рентабельності, і ви будете правильно розуміти свою ефективність свого бізнесу. Я займаюся фінансово-управлінським обліком, це P&L, Cash flow, баланс, побудова фінансових моделей, таку як, наприклад, ось тут ми можемо бачити, ось це якби P&L і фінансова модель два в одному, тобто показники доходу і витрат, які повинні бути, щоб бути в тому стабільному плюсі і рости. Ну і, звичайно, це план, факт, аналіз, тобто план, факт, аналіз ключових показників, які напряму впливають на виручку. Тому, якщо у вас є запитання на цю тему, пишіть в коментарях. А якщо вам необхідна консультація, то залишайте заявку на консультацію внизу під цим відео по лінку.